Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна і це канал про знахідки в секонд-хенд. Традиційно розпочнемо з люксового відділу мережі магазинів Євро Секонд Хенд. Кофтина асиметричного крою з бавовни в розмірі L. Хоча таку асиметрію тепер дівчата роблять і зі звичайними светрами, просто защіпають гудзики зі зміщенням. Тканина не товста і заважував він на 220 гривень. Наступний кардиган від Zara за стилем дуже нагадав мені светри з Перу. Приміряла його і не хотілося знімати, був такий тепленький і комфортний. Наступні штани чиноси із вовни в дрібну гусячу лапку, розмір L. Це бренд Massimo Dutti, тканина суперова, мала своєрідний блиск, притаманний костюмній тканині з вовни. Це мій розмір, але їх не купляла, тому що вони мені не потрібні. Наступна сукня від Massimo Dutti – це історія суто про відпочинок на морі. Вона відверта, широка в талії. Це 100% віскоза. Переходимо до звичайного завозу. Ціна за кілограм 399 гривень. Показую, що було на завозі і чому залишила. Сорочка від Рейс, у неї незручні манжети на рукавах. Наступні дві лляні сорочки, мабуть, від однієї людини, і в обох була зрізана бірка з розміром, хоча по стану видно, що вони нові, у пранні ніколи не були.
Наступний чоловічий светр з вовни від Prada. Загальний стан дуже хороший, але на спині є дирка по шву і тому віддала його іншим перекупам, які діляться зі мною знайденими речами. Наступний чоловічий кардиган з вовни, але бренд недорогий, новий в магазині коштує приблизно 70 євро. Його не купила, бо то ще треба знайти покупця на таку стильну річ, зовсім не базову. І шовкова блуза від Robert Friedman. Усі блузи, які я знаходила від цього бренду, я продала, і це на виключення. Її купила в мене в Інстаграм. Покажу ще декілька пар шкіряного взуття. Переходимо до завозу у відділі люкс. На інше відділення ціна за кілограм 889 гривень. Мережа магазинів Євро Секонд Хенд. Вінтажний костюм від Valentino. Його віддала іншим перекупам, бо не бачила в ньому чогось гарного. Такий собі звичайний, навіть трішки старомодний костюм. Наступні штани від гарного італійського бренду. Так, це поліестер, але він не дешевий. Це штани в розмірі XL на високу жінку. Ціна в брендовому магазині приблизно 250 євро.
Переходимо до наступного відділення. Штани від Brax. І тут одним пострілом закрито декілька цілей. Склад тканини пополам вовна і поліестер. А по вигляду як 100% вовна. І носитися гарно будуть, і практично не мнуться. Ще й фасон актуальний, їх я купила для перепродажу і продала на шафі. А тут самопошив, перед із якогось шовкового бренду шарфа, задня частина із тканини від Максмара, а бірка взагалі пришита якогось ательє, але шарф дуже красивий. Наступна шкіряна сумка в дуже якісному виконанні. Вона з давніших колекцій, але тут така гарна шкіра. На OLX питали, чи не чоловіча вона, хотіли купити, але ні, у чоловічих сумок цього бренду плечові ремені широкі, а тут він вузький. Переходимо ще до наступного відділення, покажу, які були сумки і взуття. Чоботи від швейцарського бренду Кандахар. Зустрічаю цей бренд втретє, можливо, хто не знайомий з ним, то такі чоботи в магазині коштують більше 20 тисяч гривень. Наступні дитячі кросівки від Adidas, їх я купила для своєї доньки. Наступні сандалі Nomadic. Завжди хотіла знайти цей бренд і скажу, що це звичайний по якості мас-маркет, нічого особливого, крім дизайну. Просто гарно розкрутили бренд в Інстаграм.
З цих усіх сумок найцікавіша ця остання. Сумка в такому дизайні – візитна карточка цього бренду. Вони є в різних кольорах і принтах. Цю сумку я купила і заплатила 650 гривень. Із одягу попалися такі штани від бренду Joseph. Раніше з цим брендом уже вас знайомила. За ними планую повернутися пізніше, якщо їх ніхто не купить. І була така блуза оверсайз від H&M в стилі бренду Totem. Якщо б вона була не з поліестеру, а з віскози, то ціни б їй не було. Хоч такий принт з нами вже давненько, але він не втратив своєї актуальності. Дякую за перегляд відео і до зустрічі в наступному новому році. Па-па!